Всім привіт! На зв'язку BRNDK games, і сьогодні в нас така неймовірний платформер під назвою Doge and the Lost Kitten – Собачка і загублений котик. Симпатичний платформер, і ми спробуємо розпочати в нього грати. Я тут вже декілька рівнів пройшов, але думаю, почнемо спочатку, щоб подивитися історію. Король. Ух. Good day, Doge! Привіт, Догі. Я бачу, що ти працював дуже важко сьогодні. Так, спав. Така важка робота, мені б так. Байдуже. Будь ласка, зустрінь наших друзів. Дюк Вон Дролів. О, Дюк Вон Дролів, добрий день. І його пес-компаньйон Дабос. Ух, який злюка Дабос. Вау! Such honor to meet. Честь познайомитись маю. Вітаю. I will break you. Я тебе зламаю. Please, вибачте його. Він не дуже розумний. The Duke for Drift will be heart of... Uh, will be the hand of... А, буде що, правою рукою короля. Поки я буду подорожувати навколо свого королівства. Е, не переживай. Я через декілька місяців повернусь. Тільки тримайте в безпеці нашого королівського кота. Так, мій королю, я буду його захищати. І так заснув наш песик, а котик все. Хопа, проснусь. Ой, як добре було спати. Зачекайте. А де котяра? О, ні, котяра зник, я мушу його знайти. І що? Далі ми йдемо. Так. Press to jump. Ми це все знаємо, збираємо, що це кристалики. Опа, не допри... А, twice to double. Чікс, я трішечки грав, але трішечки погано грав. Я, в принципі, завжди ігри перед тим, як записувати, граю дві-три хвилинки, щоб зрозуміти, як вони взагалі запускаються, не зависають, чи є якісь лаги, пролаги, і тільки тоді записую, тому, тому це нормально. Окей, level complete. Special box. Давайте заберемо special box, що у нас тут. Вау! Тут ще дають різні нам фішечки. Окей, я не знав. І так, що сімдесят п'ять кристалів двадцять п'ять... за двадцять п'ять секунд пройти.
І що, і знайти одного кота. Е, управління. Управління таке, як це сказати, масляне, чи як його можна назвати. А, таке, ну, типу, ти спочатку натиснув, а він так з такою затримочкою. Тут щось є. О, кіт. А він з такою затримочкою трішечки реагує. А як? А як мені тоді вилізти? Ага, ось ми від стіночок. Паркурчик. У нас є трішки паркурчик, від стіночок відштовхуємося. Буньк. Таке трішки масляне, він, знаєте, як ніби утюжок такий їде, їде, їде. Особливо, коли потрібно пригати, він так мяу. Трішки м- хотілося б не так відчувати, але може в тому і прикол в цій грі. Так, за двадцять п'ять секунд не вийшло. Як за двадцять п'ять секунд все пройти і... І все зібрати. Не розумію, але окей. А для чого? А що у нас тут? В чому прикол? В чому прикол цих? Я не зрозумів. Так. Вони не падають, нічого не роблять. Просто, просто вони там є. Для чого? Не зрозуміло. Так. Кажу, хотілося б трішечки краще цей управління, але ну, при... ну, от я вже пограв тридцять секунд і вже якби звик. Так, це десь ми там зверху маємо впасти. Ау! Ух ти, з мене так. Що це вилітає з мене якісь кристальчики? Що це таке? А, так я нормально перестрибую. Що я оце парився щось не... неправильно. А там ззаду, до речі, був один цей. Один, одне сердечко. Треба буде повертатися. І я, походу, котика пропустив, так? А де він міг бути? А, чекайте. Чекайте, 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 чекайте. Де він міг бути? А ось тут. А як туди забринькати? Як сюди? А, паркур. Я забуваю, що у нас є оцей паркурчик. А що це таке було? Мене кікнули чи що? Так. Тут ми вже забрали все. Це британський прапор. Цікаво, чи є український. Візьмемо ось це. А тут я забув, куди я йшов. Чи точніше, звідки? О, ось кіця! Але трішки Х П розгубив. Ага, можна було і... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось ми і кікнулись. І це що мені потрібно? А, з самого початку, чи що я трішки не зрозумів.
Так. Зараз ми швидесенько це приберемо. Тоді ось так пригаю, пригаю. Опа, взяли. Пригнув, пригнув. Взяв норм. А, все не так складно, якщо знаєш, що і як робити. Сальтушка, сальтушка. Тут, до речі, можна було б зробити музичку трішечки б якусь. Я розумію, що тут музика у нас пригода, адвенча. Але якась вона одноманітна. Я б трішечки веселішу, хай це пригода, але собачка така веселенька. Я думаю, можна було б трішечки, трішечки цікавіше забабенькати. Так, ну що, вроді все зібрав. шістдесят одна секунда. Бум, level complete, знайшов, знайшов. Ну, тридцять секунд. В принципі, в принципі, якщо знати, то можна. Що це за штучка літає така? Я так і не зрозумів. Ага. Я думаю, вона мене кікає. Вона мене не кікає просто. Так, це тут, це тут. Ми тут зараз все познаходимо. Сюди. Це тут що буде падати? Ага. Давайте поки пройдемось в ту сторону, щоб воно все не обсипалось. А, воно так. Все, я думав, не можна пропригнути, воно пропригується. Пулька, пулька. О, і там ще щось вище було. Якісь у нас рівні. Оу, я щось таки думав, що мене зараз лобешнею лупане. Я так легесенько хотів. Сюди. Ага, назад потрібно вертатися. Тільки я забув ось так, напевно. Щось ми там ще пропустили. І ось там зверху щось є. А як туди зверху дістатися? А, все, я знов. Чек. Треба знов свій паркур задіювати. Фу. Ага, ой-ой-ой. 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 Таку штуку я не дуже люблю, тому що м- ти не знаєш, що знизу, і ти полюбе повинен програти. Це я так не люблю. Навіщо тоді так робити, якщо я полюбе програю? Як там було видно ось тут, що, що там є підлога, то там не видно, що є підлога. І по факту я трачу свою хпшку. А ні, тут підлога і так була. Я щось собі накрутив, що тут був вогонь. Все одно, не менш з тим. Навіть якщо тут є, а там його не було, то це тупо тратити хпшку, ну там же ж немає. Або як в попередньому, я маю знати, що там десь є підлога, впасти. Якщо там секретик, то мені ХП потрібно однозначно потратити. А як туди дістатися? Багато питань, багато питань. Можна пробувати, але... Ой, ну як я завжди чіпляю? Ой. Багато питань, і відповідей немає. Цього разу без котика, і, можливо, не все зібрали. Ні, джемчики всі зібрали, котика не знайшли. А що мені цей котик дає, я точно не знаю.
Так, це ми підняли, це підняли. Там якась нова миша у нас є. Опа, розігналися. Опа, опа. Рівень на швидкість. Майже. Давай. Так, а це ж мій замок. Чого я маю його боятися, цього притрушеного? Не зрозумів. Чікс. Чікс. Там ще якісь колючки, я туди і так не дострибую. В чому прикол? Чи тут є якийсь паркур, що ти прям можеш тупо по стінах лазити? Я то ще такого скіла не здобув. Дивіться, тут ми нічого не знайшли, швидко тільки пройшли. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментар. Я останнім часом відео не дуже багато знімаю, але і ви не сильно коментуєте, я вам скажу. Я навіть розкажу секрет, якщо чисто по статистиці каналу, в мене більше підписників, поки я не випускаю відео, як тільки відео виходить, від підписників замість того, щоб збільшитись, їх зменшується. Тому тут таке досить цікаве питання, що краще випускати частіше відоси, чи все-таки не випускати їх. А це якісь додаткові ці джемчики. Йой. Чи ні? Так, ось тут. Я в іграх не люблю, коли бачу два ходи і не знаю, чи можна буде повернутися назад. Як в даному випадку назад ми повернутися не змогли, бо ми далеченько пригнули. Поганенько, поганенько. О! Behold! Бережись! Біжи звідси, поки в тебе є шанс! Стража! Вау, Добус, привіт! Ти, я бачу, ти знайшов котика, дякую тобі. Цей кіт належить мені. Привіт! Не дайте йому втікти. Що? О, вихід такий класний. О, от почекай! Він вкрав кота і підпалив замок. Це він реально тупий. Ну так. Тут, отут, бачите, якийсь тут прикольчик, але я його не розумію. Оце такі. Ау! Я щось не відразу зрозумів і не побачив, що відбувається. Блін! Я не відразу зрозумів, поки я пригав, як в... і виявилося, що тут вогонь піднімається. О, я любив таке на восьмібітках, де потрібно на швидкість цю всю двіжуху робити. Було дуже прикольно. Треба було завчати це все. Прикольно було, прикольно. На телефоні я такого не дуже люблю. Оу!
Не люблю, бо на телефоні не це. Ага. Керування. Це тобі на геймпадику, на джойстику. Фіть-фіть і все. А тут що? Тицькаєш по тому екрану, то не туди тицнеш, то якось не дотицнеш. То ще якась шляпа, незрозуміла. Оу, прямо перед самими воротами. Левелі. А, це і все. Тоді на цьому закінчимо. Зараз швиденько вмремо. На цьому закінчимо. Був радий вас всіх бачити на своєму каналчику. Буду пробувати робити більше відосів за ваші більші.
B R N D K Games. Challenge everything.